Взяли всі праву ручку, візьміть. Права ручка. Поклали. Поряд беремо іще меншого кольору. Зеленого кольору меншу цеглинку взяли.
Вихователька Вікторія веде молодшу групу. Тут діти до п'яти років. Каже, малеча за садочком сумувала.
Вони зайшли, побачили свої шкафчики. Деякі вже забули, деякі пам'ятали і бігли до шкафчиків, тому що це ж все їхнє. Потім, як вони зайшли в групу, то вони теж, це ж їхні іграшки. Іграшки засумували, так, без них.
Діти ж один одного не забули.
Меня только Матвиенко любит.
А ти за ким сумував?
За, Мит- за Матвиенко.
За Міланою, так?
Да.
Сумував?
Більше року тут не чули дитячого сміху. Нині у стінах дошкільного закладу знову вирує життя. Вихованці грають і навчаються.
До квіточки, листочок до листочка, нехай затанцюють пари голубочки.
Щойно на Криворіжжі покращилася безпекова ситуація, серед батьків провели опитування, чи повертатися садочком до роботи офлайн. Відповідь більшості – так, але за умови обов'язково має бути укриття.
Наш садочок розрахований на дев'яносто одну дитину, а згідно того, що у нас укриття на п'ятдесят місць, на сьогоднішній день у нас двадцять дев'ять дітей. І ці діти будуть відвідувати повний робочий день.
Укриття облаштували за всіма вимогами, зробили вентиляцію, санвузол та ігрову кімнату.
Це для медичної сестри, якщо необхідно надання першої медичної допомоги. І тут дітки у нас знаходяться, поки лунає тривога.
З сімнадцятого квітня дітлахів приймають понад двадцять дитсадків Кривого Рогу. Запрацювали так звані експериментальні групи. І на цьому влада обіцяє не зупинятися.
На кінець травня сорок два садочки. І за літо буде ще десь до шістдесяти трьох — шістдесяти чотирьох садочків доведена кількість. Проводиться дуже велика робота разом з Де Ес Ен Ес, тому що це фактично треба зробити нові укриття за усіма стандартами.
За більш як рік вимушеного простою вдалося зберегти й педагогічний колектив. А вже з першого вересня у Кривому Розі планують відкритися і сто шкіл. Про це ми також обов'язково розкажемо. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.